Мальовнича локація, атмосфера спокою, а ще можливість творити. Так виглядає артпростір «Мистецтво нескорених» у Палаці культури «Саксагань». Головна мета ініціаторів проєкту – ментально та психологічно підтримати військових та членів їх сімей.
Виникла така, ну, скажімо, ідея зробити якийсь такий проєкт, щоб він міг підтримувати і якось перемикати з війни на щось таке інше, і те, що може захоплювати, давати наснагу, підтримку. І ну, виникла ідея, по-перше, з цією локацією, тому що дуже добра локація, і коли я сюди зайшла, я відчула навіть, ну, якесь таке, знаєте, полегшення.
У Кривому Розі на базі Палацу культури «Мистецький» вже запроваджено проєкт танцювальної арт-терапії для військовослужбовців та їхніх близьких. Щотижня заняття проводять професійні хореографи, що сприяє не тільки поліпшенню фізичного здоров'я, а й покращенню емоційного стану відвідувачів. Нова локація додасть такому дозвіллю варіативності.
Війна нікого не робить щасливим. Постійні стреси, повітряні тривоги, турбота за близьких і втрата близьких. Особливо зараз важко для наших захисників та членів їх родин. Тому Рада оборони, міська влада, ми робимо все для того, щоб підтримати їх, в тому числі надати психологічну допомогу, впровадити заходи з арт-терапії. От зараз ми вже проводимо таку підтримку. Да? Ми зараз вже реалізуємо такий проєкт, як спорт, арт-терапія в наших закладах культури, значить, навчання танців. Сьогодні ми відкриваємо ще один такий простір, в якому люди зможуть займатися мистецтвом. Ми будемо їх вчити малювати, і через це, і не тільки малювати, будуть працювати ще й психологи. І через це люди будуть відновлюватися.
Проєкт «Мистецтво нескорених» дозволить учасникам зрозуміти власні почуття та переживання, висловити свої думки, позбавитися стресу, тривожності – усе це за фахової підтримки.
Так як я художник, я бачу в малюванні терапевтичну властивість завжди. Тому і був такий запрос у людей на те, щоб допомагати, якби, вийти із психологічного якогось кризису. А так як я цим займаюся дуже давно і не просто малюю, а й терапією, самотерапією, медитацією займаюся. Тому для мене це якби відмовлятись від такого це було б не дуже гарно, так як я в цьому знаюсь. Мені запропонували, я погодився. Як можу, допоможу людям.
У день відкриття арт-простору відбулися і перші заняття. Вони, обіцяють ініціатори проєкту, будуть регулярними. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.